Всім привіт! І я знову вітаю вас на каналі Летсплеї по-українськи. І ми продовжуємо грати в гру Mount and Blade Warband. Так, ну, по-перше, я вам хочу дещо розповісти. Зараз ми зайдемо в Люблін. Так. Що це нам тут каже? Ось, ось це, до речі, і є моя перша новина. По-перше, ми взяли, поки я пограв без запису, і я походив по турнірах і по, по тавернах пройшовся. І от в одній з цих таверн я зустрів Алаєна. Це дуже гарний боєць, я знаю, що він на силу прокачується там. Коротше, розносить все, що рух, все, що рухається. Так, що він тут каже? Люблін, так, розповідай. Ну, я, звісно, не буду це все читати. Але ми йому сказали, щоб розповідай, тому що ще він образиться зараз і нам це не потрібно. Так, зараз ми зайдемо в Люблін, я думаю, що ви розумієте для чого. Так, про, прогуляємося ми по вулицях. Але якщо ви не знаєте цього секрету, то я зараз вам розповім. На мене ще розбійники напали. Ви що собі дозволяєте, розбійники? Так, ви що, зовсім знахабніли? На кого ви нариваєтесь? Отримай. Отримай, падлюка така. Так, ти ще теж хочеш отримати? Отримай. Так, що ти собі дозволяєш? Отримай, отримай, падлюка. Так, вас вже двоє. Це мені не подобається, але я все одно переможу. От на що вони сподіваються? Вони ж миттєву смерть собі заробляють. Ну, але це їхні проблеми, ми не будемо втручуватись. Так, продовжити. Я хотів зайти в Люблін та прогулятись по вулицях. А для чого? Я думаю, що ви знаєте, але якщо не знаєте, я повторюсь ще раз, розповім вам, що ось ми проходимо сюди, в цей куточок, ось тут м'ясо. Коптиця може вкрасти шматочок. <laughs> Ладно, та добре, ми не такі. Ми не крадії, ми чесні люди. І ось тут в сіні є скриня. В цій скрині знаходиться незвичайний обладунок. Так, ми це забираємо. І надзвичай... незвичайний короткий меч. Зараз ми порівняємо їхні характеристики. Ну, мій меч краще, тому я залишу свій. А цей продам. Так, як ви бачите, в мене вже є дванадцять тисяч триста динарів. Чому так? Ще раз вам пояснюю. Я пограв трішки без запису та побігав по, побігав по турнірах. Побігав, побігав, та що ж таке? Побігав по турнірах та дуже багато турнірів обійшов. Заробив був, ну, достатню суму грошей та відкрив підприємства в Смерхольмі та Брешті.
В Смерхольмі та Брешті. Відкрив я там красильню. І ця крас... ці красильні мені приносять по п'ятсот динарів прибутку кожного тижня. Тому, тому так, займаємося бізнесом як-не-як вже. То тут щось ми застрягли на, од... на одному місці. Тому я віддав десять тисяч в Смерхольм і десять тисяч в Брешті. І в мене зараз є дванадцять тисяч залишилось. Тут їжа, все таке. Зрозуміло. Так, ще таке, що я поки бігав по турнірах, я підвищив собі аж шість рівнів. У мене вже десятий рівень тепер. Тому ми зараз можемо прокачатись. Так, добре, знатно. Знатно, як то кажуть. Ми тут собі силу прокачуємо ось так, на шістнадцять. Давайте будемо вже трішки харизму качати, наприклад. Та спритність. Так, все, готово. Залізну шкіру, удар, це все зрозуміло. Тут ми лідерство. О, ми ще досягнення відкрили. Це приємно, це приємно, звісно. Як без досягнення? Так, лідерство ми ще піднімаємо на одне. І ще що ми можемо підняти? Навіть не знаю. Атлетика, це в нас що таке? Збільшує швидкість бігу. Ну це можна. На одну. Так, так, володіння зброєю ще давайте та щитом. Ось все. Просто ідеально. Так, тут ми беремо собі арбалети. Я думаю, що ми арбалети повністю прокачаємо. Так буде набагато краще. Ну і одноручну зброю, звісно, як без неї. Тому ось так. І ще, поки я бігав по турнірах... Так, пробачте. Поки я бігав по турнірах, до мене несподівано прийшов лист. Підійшла до мого війська якась жінка, ну, це так було написано, звісно, і принесла лист, що, ось бачите, леді Тіметі хотіла зі мною зустрітися. Тому я вже зустрічався з нею декілька разів, ось вже відношення шість. І тому, ну, звісно, це ще дуже мало, але в майбутньому, я думаю, що зможу. Зможу одружитися з нею і все буде дуже добре. Так, ну але в цьому, в цій серії, я думаю, що ми будемо прокачувати своє військо. Я його вже був трішки прокачав. Будемо прокачувати, може будемо ось тут з якимись бандитами битися. Тому що я знаю, що серія вийде нудною, без битви. Ось давайте ми сюди втрутимось. Мисливці, мисливцям за головами допоможемо. Чом би й ні. Мисливці за голова, за головами вони дуже гарні люди. Як-не-як вони на бандитів полюють. Тому давайте. Як я гарно просто виглядаю, епічно. Епічно виглядаю з цим незвичайним обладунком.
Так, ще щодо цього, я хотів ще сказати, що я думав, ще в яких міс-, в якихось містах є такі скрині. Там взагалі-то можна було зібрати повний комплект. Там має бути... Так, цей меч мені не потрібен. А ні, чому ж не потрібен? Там має бути повний комплект, там іще чоботи, там шолом. Але я якось подивився був в інтернеті і дізнався, що в містах Флавія та Номен-, Номенталь ці скрині були видалені, тому їх там немає. І тому нам дов-, доводиться задовольнятись тільки самим обладунком. Так, поки я вам це розповідав, мої солдати вже перемогли. Нічого собі вони швидкі, ну, та добре. Так, о, і ще якесь досягнення. Просто... Просто у нас сьогодні серія досягнень. Так, дякую вам за допомогу, та нема за що, ну що ж ти так. Так, ми тут всіх забираємо, кого можемо. В принципі, це нам не дуже потрібно, але ми заберемо. Грошей у нас поки що не так багато, що ми можемо це все не забирати, як то кажуть. Так, ну зараз ми підемо в Смерхольм. Ось, ось бачите, до вашої групи підійшла якась бабка <laughs> та передала вам послання леді Тімоті. Ну, тому ми зараз швиденько-швиденько ось біжимо у Флавію. Ця леді завжди тут знаходиться. Так, де я зараз знаходжуся, не бачу. А це дуже погано, якщо я не бачу. Зараз ще на мене хтось нападе. Але я думаю, що на моє військо ніхто не нападе. А, давайте ще ми зайдемо в Альтенбург. Я ще раз повторюсь, коли грав без запису, то... Так, ми можемо пришвидшити час, чому це я щось... Коли я грав без запису, я бачив в Альтенбурзі дуже гарну зброю. Зараз, якщо вона ще тут є, чи вже нема? Не вже купили. Здається, що все-таки купили. Вже хтось купив цю зброю. Ну так, немає. А мав бути Моргенштерн. Це така булава. Ну, я думаю, що ви повинні знати, що це таке. Ну, якщо не знаєте, то в наступних випусках, я думаю, що я знайду все ж таки цю булаву і покажу вам. Дуже гарний вона пошкодження гарне наносить нашим ворогам. З одного удара майже всіх вбиває. Тому нам потрібно знайти цю зброю. Так, ось. Так, спробувати нанести візит до дами, леді Тіметі, пройти з нянькою. Тут все зрозуміло. Привіт, нянька, як справи? У мене дуже добре, я знайшов незвичайний обладунок.
Ось так. Просто, просто розрулюємо всю ситуацію. Так, привіт, леді, що ти мене там хотіла? Так, ну ось вже бачите, до семи підно... піднімається відношення з нею, тому це дуже добре. Так, що тут ще? А, ви любите вірші? Я там вивчив один вірш, сподіваюся, що їй сподобається. Так, наші предки жили в такій... О, з семи аж до дванадцяти підвищується, це добре. Так, ну що, до побачення. дванадцять це ще дуже мало поки що, щоб... Щоб що там? А, щоб запитати в неї, чи можна там одружитися з нею, все таке. Так, тому зараз ми ще зайдемо в таверну. Нам ще потрібно пошукати таких ось... Ось менестрель. Щоб вивчити вірш. Так, ну він не знає віршів. Ну чому ж ти не знаєш? Значить, такий ти менестрель отримай. Так, посередник. О, посередник нам також потрібен. Так, діставай гаманець свій, продаємо. Навіщо вони мають мене тут? Марніт. Марніт я не знаю, хто це такий. Так, привіт, не бажаєте пропустити? Ні. Я найду заняття покраще, товариш, ніж тут з тобою пити. Навіщо це потрібно? Так, охоронець каравана нас не цікавить, ну, нас тут нічого не цікавить більше. Так, тому ми йдемо. А, ще потрібно тут закупитись їжею. Так, це ми продаємо. Їжею закупитись ось ковбаски, хліб, фрукти, риба, сир. Хлопці мої воїни харчуються як треба. Як істинні лицарі. Так, ну що, давайте підемо до Форвілли. Пошукаємо, може, там якогось розумнішого менестреля, чи як вони називаються, не знаю. Сподіваюсь, що тут є якийсь кращий, що знає вірші. Так, поки що тут нікого не бачу. Так, це у нас хто? Вершник нас не цікавить. Так, щось тут нікого нема. Та це не важливо. Так, так. Ну що? А, мені здається, що це було не в Альтенбурзі, а в Дрезенбурзі, чи де, вже не пам'ятаю. Добре, давайте пробіжимося. Купимо той Моргенштерн, тому що він потрібен. Ви бачили, я через воду перейшов навіть. <laughs> Смішно навіть. Так, в таверну ми йдемо. Так, охоронець, посередник, ніко, нічого і нікого цікавого тут немає.
А, я ж хотів ще зброю купити якусь. Моргенштерн. Ось, ось він. Ось це те, що мені треба. Важкий Моргенштерн. Ось бачите? Якщо порівняти з моїм мечем, в меча тридцять один, а тут сорок. Тому Моргенштерн він набагато краще буде. Так, меч ми продаємо. Так. Давайте пошукаємо зараз якихось розбійників. Когось такого, тому що потрібно випробувати наш Моргенштерн. Як без цього? А, а може давайте... Ні. Тут нема нікого. Спитаємо за завдань. Ось, ось вони. Наприклад, тут в цього графа. Графа спитаємося за завдання. Якісь. Та стій ти, куди ти тікаєш? Так. Так, завдання є в тебе? Бойці, бійців. А, підготувати війська. Родокський сержант, приведіть. Ну, давайте. Допоможемо йому. Що тут? Нам не важко. Де тут ці новобранці? А, він дав мені гроші чи що, щось я не зрозумів. Завдання. А, набрати п'ять людей. Ну що, давайте. Побігаємо по селах. Згадаємо часи, як ми самі бігали по селах для... Так, три. Для того, щоб набрати солдат. Так, і ще скільки? Шість. Ну, все. Так, ну тепер їх потрібно прокачувати. Я б тут взявся б в битву, але я ще ж ні з ким не ворогую, тому я не можу вступити в битву. Так, ну що ж, я думаю, от, наприклад, якщо будемо починати війну вже в наступних серіях, то з родоками ми не будемо з самого початку ворогувати. Тому що, ну, як то кажуть, в мене дівчина в королівстві родоків, тому буде якось не дуже красиво. А почнемо ми, напевно, що ось султанату Сараніцького. В принципі, вони не дуже сильні, якщо так подивитися, тому, напевно, що з них ми і почнемо. Так, що тут я щось заговорився? Давайте ще в цього спитаємося за завдання якесь. Так, завдання. А, село. Ну добре, давай. Село ми ренту зберемо. Так, Лігній. Це що за село таке? Дуже дивна назва, ну вона тут зовсім близько. Тому ми ось так швидко-швидко.
Так, збираємо ренту та податки. Так, ми проігноруємо, тому що наш граф буде незадоволений. Ось, бачите? Е, так, дохід з красільні в Смерхольмі чотириста сімдесят три та красільня в Брешті чотириста п'ятдесят. А, ну, плата моїм солдатам чотириста п'ятдесят дев'ять. І тому я вже, як це сказати, коротше, в плюс іду. Мої прибутки покривають мої витрачені кошти, ось так. Ось що я хотів сказати. Так, ну ми збираємо, збираємо поки що ренту. Так. Ой, ще й селяни взбунтувалися. Ой, ну ми зараз з Нізаром, Дешаві та Алаєном розкажемо їм, хто тут правий, а хто ні. Взагалі вони знахабніли ці селяни. Так. Так, давайте, давайте. Чомусь ми. О, це мені вже не подобається, що ми. Ми що, можемо тут програти, невже? Ми ж не можемо тут програти. Ми ж не маємо права програти. Це було боляче. Ти що? Ай, боляче. Все. Готово. Ну, я ж кажу, що ми не мали права тут програти. Тому, тому ось так. Що там ще хтось є? Не бачу поки що нікого. А, ну так, є. Ну все. То це було неважко. Будемо дивитись правді в очі. Так що тепер давайте. Ну все. Зібрали ми. Тепер ми йдемо до Форвілли. Так, зараз ми підвищимо до... Не пам'ятаю, де сержанти. По якій гілці треба підвищувати, щоб вийшли родокські сержанти. Давайте так спробуємо. Копейщик, не знаю навіть. Ну, то розберемося ми ще з цим. Тут нема нікого. Прикро. Так, давайте тоді у Флавію заскочимо так швиденько. Так, а це випадково не наш? Так, хто нам потрібен? Телюрог. Телюрог нам потрібен. А це Трібідан. Давайте його наздожену. А ну, Флавію пішов. Ну, як завжди. Ого, скільки вас тут. Ой, і ось на цьому святі я бачу нашого шановного графа Телюрога. Так, це ти, ні, ні. Ні, ні, ні. Де ж? Де ж ти, Телюрог, де ти стоїш? Ось, ось він. Так. Забирай свої гроші, а мені віддавай мою частину. Ось так.
Так, ну, ну що, давайте приймемо участь в турнірі. Звісно, я розумію, що ви минулий, минулу серію дивилися на турніри, проте, якщо є можливість заробити гроші, то чому б нею не скористатися? Так, що тут? Наші зелені. Ну, ми тут без проблем, думаю, впораємося з цими. Дуже мені пощастило, що зброю дали підходящу. Меч та щит одноручний, так як мені. Та що ж таке? Ви бачите, як він блокує мої удари? Я не знаю, як його вже. Ось так тобі. Так, а ти що собі дозволяєш? Ось так. Що, невже я один від своїх залишився? Ні. Ще тут є мій напарник. А, це був Алаєн. Ну все. За Алаєна я буду тобі мститись, отримай. Так, тут два лучники і арбалетчик. Ну, їх буде неважко перемогти. У них навіть щитів нема. Так. А ні, он ще один лучник заховався. Заховався в траві. Ну, біля куща. Якщо бути точним, абсолютно точним. Один, два і три. Бачите, майстерність одноручної зброї в мене вже до сто двадцять три дійшла. Тому це дуже добре, що... Так, а тут вже лук. Лук це для мене не дуже добре. Тому ось цим маленьким ножичком ми, ми будемо тут всіх карати. Так, ну все, давайте, ви тут, ви тут бийте його, тому що я сам тут не впораюсь. Давайте тако... Так, все, мені десь щось треба робити, не знаю що. Давайте спробуємо постріляти з лука. О, я навіть влучив. Несподівано. Чесно зізнаюсь, що це було несподівано. Так, знову ми. Наступно. Тут у нас дворучний меч, ну, непогано, в принципі. Так, ну що, тут, я думаю, що тут без шансів для цього синього. Все це у нас призовий боєць. Що, перемогли ми вже чи ні? Ще ні. Так, ну що тут? Всі арбалетчики, лучники, та я також арбалетчик. Можна спробувати постріляти з арбалета. Будем... Навіщо ще їх прокачую, щоб стріляти з них? Тому... Чи вже нема в кого стріляти? Нема в кого стріляти. Ви бачили, один лучник вистрілив того, і вони синхронно впали. Тому тут мені навіть не довелось нічого робити. Так, що знову тут у нас арбалет. Давайте так спробуємо. Не влучив, прикро.
Вон той арбалетчик становить деяку загрозу мені. Але він не встигне вистрілити, чи встигне? Встиг. Але якщо ось в такому бою, він мені ніякої загрози не несе. А ось так. Граф Трибіда навіть зі мною. Привіт, граф. Як справи? Так, ну що? Лучник проти лучника. Дуель на луках. Хто кого? Звісно, я луки не майстер стріляти з луків. Але потрібно щось нове пробувати. Пок... Так, все. Це було неприємно. Поки що ні я, ні він не можемо влучити. Але він влучає. Тому ми дістаємо свій ножичок. Так, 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 досить вже в мене стріляти. Будемо так ухилятись просто як... Не знаю хто. У нас дуель на кінжалах буде. Кінжалами ж не можна блокуватись, так? Ну це був граф Трибідан. Ми його перемогли. Щось дуже мало, тільки тисячу п'ятсот ми заробили. А ми ще купимо їжі. Так, рибки, хліба. Хлопці харчуються, тому що вони знають свою справу. Давайте ми ще тут зайдемо в таверну. Можливо, тут ще якісь... О, бард. Що ти мені розповісиш? Вірш. Канісіль. Ну давай, вірш. триста динарів це. Тому що якщо в наступний раз прийде мені лист, то я вже буду знати вірш і ще покращу відношення. Тому що, що я дуже багато раз скажу слово тому що, ну це не важливо. Бо коли я буду організовувати вже своє королівство, я хочу зробити своїм радником там. Ну, ви знаєте, напевно, що таке радник. Радником зробити саме свою дружину, це вже в нас леді Тіметі. Тому, тому будемо вже розбиратись з цим. Давайте ми ще в цій битві приймемо участь. На цих мисливців вступимось. І вже, напевно, що будемо закінчувати цю серію. Я розумію, в ній не було нічого такого. Таких битв, але ви, сподіваюсь, також маєте зрозуміти, що нам поки що ще рано. Війни там розв'язувати чи ще щось. Я думаю, що ще без запису спробую підзаробити грошей трішки, там по турнірах побігаю. Ну, подивимося, як там вийде. Поки що випробуємо наш Моргенштерн. Ну, ви знаєте, просто дуже добре, що я все-таки його знайшов, я дуже довго його шукав.
Просто, ну, з цього він з одного удару не вбив, але все одно, він в основному з одного удару повинен вбивати. Тому, в принципі, в принципі, нам пощастило. Ну ось, з одного удару. С- Так, п'ятдесят чотири очка пошкодження. Ну, в принципі, це нормально. Ось ще з модифікатором швидкості плюс сто один. Це взагалі смертельна зброя. Наша взяла, ну дійсно, а як могло бути по-іншому? Так, у нас нема втрат. Так, ну ми, звісно, цих крізь не будемо нанімати нікого. Так. Ось, а ось шолом, цей мені вже знадобиться. Він в мене вісімнадцять, цей двадцять два. Ось навіть вже красиво став виглядати, епічно. Так, тут дев'ятнадцять, а тут п'ятнадцять. О, ще ось так. Ну просто справжній середньовічний воїн. Так, бійці ще мої готові підвищитись. Так, вигірські ми робимо стрілків. Так, тут ми арбалетчиків, напевно. Напевно, я ще все-таки не зможу виконати те завдання, ну, але вже з цим розберемося ми вже з цим в наступній серії. Якщо вам ця серія сподобалась, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. До побачення. Зустрінемось в наступних серіях.